Браті і сестри, слава Ісусу Христу! Ось ми з вами вже і наблизились до днів Великого посту. Дні Великого посту є великою радістю у житті практикуючого християнина, тобто такого, який старається вести богоугодне життя, тому що, оцінюючи свій духовний стан, у міру того, наскільки ти це можеш зробити, розумієш, що в рутині цього життя ти дуже мало часу вділяєш для Бога, і цим само наносиш шкоду для своєї душі. Але церква, як любляча мати, піклуючись про кожного з нас, пропонує нам засоби для того, щоб очищати свою душу та наближати своє життя до Бога. Одним із таких засобів є піст. Православна церква встановила чотири великих пости. Найбільший і найсуворіший серед них – це є саме Великий піст, який готує нас до Воскресіння Христового. Тому що саме свято Воскресіння Христового є основою взагалі християнства та нашої православної віри. Відповідно, ми, православні християни, стараємось наслідувати нашого Спасителя, тому що саме Він перед тим, як був розіп'ятий і воскрес, перебував у пустелі сорок днів, перебуваючи в пості. Ще навіть до того, як ступив на проповідь, він нам дав приклад ось цього сорокаденного посту. Звісно, що Великий піст трішки довший, але також символізує цей піст, який тримав Спаситель, адже він, будучи Богом, також був і людиною, водночас так само переживаючи, так само терплячи ті речі, якими людина жертвує під час Великого посту. Адже неможливо жити в цьому житті, спасатися, ставати християнином, тому що ми в церкві саме вчимося ставати християнами, адже християнин – це ідеал того, до якого ми повинні прагнути. І неможливо робити це, не живучи з Богом. І знову ж таки скажу, що церква, пропонуючи нам Великий піст, вказує нам, що нам потрібно робити, адже його також треба прожити правильно, для того, щоб він був спасительним. Правильно проживемо ми його тоді, коли з нього візьмемо духовну користь. А найбільшою духовною користю є любов, тобто як найбільша Господня чеснота, любов, до якої ми всі прагнемо, є метою саме цього Великого посту.
І, відповідно, під час посту ми повинні робити ті речі, виконувати ті чесноти, які нас і наближають до найвищої любові, заповіді Господньої любові. Тому що, коли ми проживаємо це життя, то, повторюся знову ж таки, часто відходимо від Бога, починаємо жити своїм буденним життям. І церква, розуміючи те, що людина потроху помалу відходить своїм егоїзмом від Бога, пропонує нам Великий піст. Проживаючи дні Великого посту, ми повинні ставати ближчими до Бога, але не лише через відмову від їжі, що теж є невід'ємною частиною, не лише відмову у розвагах чи тих речах, які ми любимо, а іще у виконанні заповідей Господніх. Адже всі наші вчинки, які ми маємо робити, і в тому числі дотримання посту, мають бути спрямовані саме на користь наших душ, для того, щоб ми могли ставати гідними Церкви Христової. Проживаючи чотири неділі, неділі підготовчі до Великого посту, ми читали Євангелія, які нас готували до початку посту. Цей тиждень, який вже добігає кінця, тиждень сиропусний або масляна, вже фактично став початком посту, адже в цей тиждень вже не можна їсти м'ясних продуктів. І неділя, яка буде вже саме безпосередньо перед Великим постом, називається неділею прощеною. Тобто цю неділю за традицією ми, православні християни, просимо вибачення один в одного, у тих людей, перед якими ми чимось завинили, або навпаки, тих людей, які, можливо, перед нами щось вчинили те, що нас образило. Також стараємось пробачити тих, хто нам щось заподіяв лихе. Адже, вступаючи у Великий піст, ми повинні очищати свою душу і свою совість. Тому, браті і сестри, вступаючи у радісні дні Великого посту, адже навіть Великий піст, хоча ми і відмовляємось від деяких речей, але повинні сприйняти ці дні з радістю, адже ці дні є для нас на очищення. Вступаючи в ці дні, пробачимо тих, хто нас образив, попросімо вибачення в тих, кого ми образили чимось. І в мирі та любові переживемо ці дні Великого посту, щоби зустріти радісно свято Воскресіння Христового в мирній державі, щоби нас це Воскресіння було переможним, переможним над злом, Духовним, тобто тим злом, якого ми не бачимо, і злом фізичним, яке сьогодні рухається на нашу державу. Нехай Господь допомагає всім нам дотриматись цього посту гідно, а найголовніше з користю для наших душ і тіл. Спаси Господи!